Юлія Хандожинська, "Зайшов місяць поза хмари". Зайшов місяць поза хмари, сонце вранці встало. В полі жито Катерину ще з ночі чекало. Встала вранці ранесенько, сина сповивати. Ой, нема ж тобі, синочку, що їстоньки дати. Зібралася тихесенько, щоб піти у поле, а сусіди на воротях, ніби оси й бджоли. Що ти робиш? Схаменився? Не минуй дитяти. Не маю чим, люди добрі, його годувати. Постояли на воротах жінки, подивились, та й у спину Катерині Богу помолились. Збережи її, небогу, дай сили, здоров'я, не доведи біди, горя, сліз і безголов'я. Мале дитя під копою сіна положила, дала пляшечку з водою та й сльозу пустила. Бачить вітер все у полі, та він не спитає, чом серденько заболіло, чого душу крає. Помолилась до сонечка, щоб день розпочати. Взяла серпа тихесенько та й почала жати. Жала, жала, не дожала, втомилася, впала. До дитяти в повиточку не дошкандибала. Ой, сонце очі витріщало, на дитя дивилось, як воно мале, безсиле, кричати втомилось. Схлипуючи раз по разу, дитятко кричало і сльозами дрібненькими цей світ покидало. Світла душа немовляти у рай відлітала. В одній свиті Катерина на землі лежала. Як отямилась, зірвалась, криком вискотіла, на голові коси рвала, миттю посивіла.
Правду люди виказали, лишить дитя горе. Я вам цього не пробачу, людоньки, ніколи. Пішла полем край дороги на глуху долину. Як без тебе буду жити, синочку? Загину. Підняла небога руки, ними похитала. Біля клена маленького тополею стала. Тут тепліше і затишно, дощі умивають, гілки клена молодого її обіймають. Росте в полі тополина й маленький кленочок. Усі знають, що то мати і її синочок. Ідуть жінки через поле, настав шмаття прати. Та й не можуть, щоб у гості, та й не завітати. А кленок уже підріс, став вищим тополі, а в тополі листя сіре, від горя, від болі. Люди, люди, йдіть собі і не зупиняйтесь. З чужих сліз, з чужого горя, та й не насміхайтесь. Сіло сонце за тополю, обрій обійняло, від тепла його на серці тепліше не стало.